Так, ребята, привет. Приїхала у нас очередна фура на заміну дверей. Двері вони самі скинули на себе на території. Ми тільки зрізаємо їхні завіси. З помощью погрузчика ми собі підіймаємося, зрізаємо, зачухуємо і будемо варити наші нові оцинковані завісики. Так, вже приварили завіси. Отак вони варяться спеціально з такими стіжками, щоб не лопали. І зараз погрунтували його, і тепер ще будемо герметиком промазувати всі ті щелі. І закрасити потім вже серебрянкою.